Благословення Господа в Його слові, в Його світлі. І ми низько-низько схиляючись серцем до землі, просимо Тебе, Господь, пролий світло. Ти джерело всякого світла, нам дуже потрібне світло. Після того, як ми розглянули важливість людського серця, від чого буде залежати майбутнє кожної людини, безбожника, язичника, який не повірив в серці своєму, не прийняв Господа і не отримав праведності через віру від серця, так і віруючого, який прийняв його, але дозволив своєму серцю бути нечистим, він не зможе війти в славу і побачити Господа при його поверненні, а буде очищений в наступному віці, і потім, очистившись, буде прийнятий і вміщений в Божому домі. Тепер ми зробимо аналіз, який нам необхідно для того, щоб вийти на лінію обновлення серця і зрозуміти, чому саме цей акцент утверджений і що Біблія про це говорить. Коли ми читаємо Писання, ми розуміємо, що життя віруючого дуже сильно залежить від його мислення, як і будь-якої людини. Тому зв'язок між розумом і християнином, зв'язок між його життєм і його розумом, зв'язок між його діяльністю і того, що міститься в його розумі, надзвичайно серйозна зв'язка. Давайте подивимося, як все це відбувається. Подивимося, яким чином розум християнина впливає на його життя, на його роботу, на його служіння Богу, на його ходження серед людей і, в принципі, на все, чим він є, що з ним відбувається, і все, що проходить через нього або повз нього. Нам необхідно побачити, наскільки розум являється суттєвою і ключовою, фундаментальною опорою всього і в роботі, і в служінні, і у відношеннях з людьми, і у відношенні до самого себе. Це надзвичайно важлива деталь.
Що дає нам нове серце? А ми переконалися, що по обітниці Бога Він обіцяє: дам вам нове серце і новий дух. Бог дає нам нове серце. Що дає це новизна віруючому? Основною ключовою деталю, я наголошую вам, а ви уважні будьте, нового серця – це нове відношення, любов до братів. Нове серце дає можливість любити інших і служити Богу і братам, їм, тим, кого ми любимо. Але як робити це від серця? Ми можемо знайти масу людей, які будуть робити добрі діла. Але чи від серця вони роблять ті діла? Чи від серця їхнє служіння? Чи від серця їхні слова? Чи від серця їхні заяви і навіть їхня турбота? Чи від серця? Якщо це не від серця, це не новизна. Так діють язичники в лукавстві своєму і хитрощах, в обмані і лицемірстві. Але той, хто отримує нове серце, тобто істинний віруючий, він може любити братів від серця. Нове серце дає йому абсолютну свободу і спроможність, і не тільки, а надлишок це робити. Якщо між нами ми натикаємось на неможливість прийняти брата чи сестру і любити її від серця, давайте запитаємо себе, як таке може бути? Хіба нове серце не є основою такої любові і такої повноти або повноцінності такого святого божественного відношення? Якщо ми натикаємося на неспроможність, значить, щось не так з нашим новим серцем. Про що ми поговоримо далі. Ми розуміємо, що за обітницею Бога Бог дав нам нове серце. Серце стало новим. Але запевняю вас, в ньому є частина, яка ще не оновлена. І це частина – розум.
Дехто, напевно, більшість людей думають так, або логічно розкладаючи, можуть заявити і ствердити: не може бути такого, щоб серце було новим, а в ньому було щось неоновлене. Логічно, якщо серце нове, то і його складові також є новими. Так думають люди. Але насправді це не так. Чому? Коли ми говоримо про нове серце, ми не повинні упускати, що воно, бувши новим, істинно так, і Слово Боже не може обманювати нас, і Бог дійсно дав нам нове серце, і ми отримали цю новизну Божої обітниці і отримали нове серце, але це не означає, що воно завжди буде чистим. Ми повинні чітко відрізнити нове серце і чисте серце. Нове серце ніколи не може стати більше старим, але воно може стати нечистим, брудним. Для того, щоб нове серце зберігалося чистим, про нього потрібно дбати, щоб воно залишилося новим і чистим. Отримавши нове серце, віруючий може дозволяти собі грішити і призвичаїтись до старих вчинків, діл, мислення. І що буде з новим серцем? Воно буде нечисте. Ми повинні чітко встановити і ясно бачити, новизна серця не являється безумовною стосовно елементу його чистоти. Нове серце може бути нечисте, і нове серце може бути чисте. Таким чином, якщо ми дозволяємо серцю занечищуватись, то наше нове серце стане нечистим. Не старим, наголошую, не старим, а нечистим, забрудненим, таким, яке не випромінює новизни в тому, як Бог, відродивши нас, поставив на основу.
Щоб серце залишалося новим і чистим, про це треба дбати. Я наведу простий приклад, можливо, навіть примітивний. Ви купили нову одежу. Чи означає ваша одежа, що вона завжди буде чистою, такою ж, як ви купили її новою? Чи безумовна це річ? Звичайно, ні. Для того, щоб ваша нова одежа залишалася і новою, і чистою, вам необхідно про це дбати. Якщо ви не будете дбати про вашу нову одежу, то невдовзі вона стане брудною. Вона не стане старою на початках. Але якщо ви дозволите собі бруднити її чим-небудь, раз, другий раз, третій раз, то з нової одежі у вас буде брудна, брудна одежа. Ви можете забруднити нову одежу дуже швидко, а можете повільно її бруднити. Тим не менше, будучи новою, вона вже не являється чистою. І щоб вона і новою, і чистою була, про це потрібно дбати і пильнувати, щоб ніякий бруд на ній не залишався. Тепер переглянемо другу складову нашого нового серця – новизна совісті. Що таке новизна совісті, як ще одна складова нашого серця? Це ненависть до гріха і небажання грішити. Чи означає це, що в початковій стадії, коли ми отримуємо нове серце, і наша совість ненавидить гріх і хоче і прагне чистоти, святості Господа і всього, що є світлим, святим, чистим, небесним, божественним, чи і вона не бажає грішити, і вона намагається і робить все, щоб уникати цього? Чи може вона залишитися такою ж, ця нова совість або нова складова в новому серці, якщо людина буде грішити? Ні. Через деякий час вона буде затуманюватись, вона буде слабнути, а в кінцевому результаті, якщо спалювати її і ігнорувати, вона замовкне. Вона перестане бути свіжою, такою ж, як в перші дні новизни нашого серця. Тобто, якщо одним словом, втратить чутливість. Чи ж не була вона на початку чистою, світлою, божественною, небесною? І чи означає це, що вона такою залишиться незалежно ні від чого? Ні.
Якщо людина грішить і не слухає свою совість, дозволяє їй раз в раз спалювати, погашати, ігнорувати, примусити замовкнути, обманювати її, то невдовзі вона буде слабнути, а в кінцевому результаті, втративши чутливість, перестане давати новизну імпульсу, яка була на початку. Отже, нове серце, в якому нова совість, свіжа, вона може бути забруднена, а якщо довго бруднити її і не очищати, вона може повністю бути виведена із ладу і не давати можливості розпізнання добра і зла. Совість і розум можуть затьмарюватися і можуть знову очищатися. Я наголошую, це дві складові нового серця. Нове серце має нову совість. І нове серце має новий розум. В новизні і одна, і інша частина, але і одна, і друга можуть затьмарюватись і занечищуватись. І якщо не буде очищення, вони можуть залишатися в такому стані. Але вони можуть і затьмарюватись, і очищатись. Новизна серця ніколи не може бути заблокована в повну міру. Вона залишиться в енній ступені, скажімо так, новою до кінця. А в якій ступені вона буде чистою, залежить від того, наскільки ми пильно і дбайливо відносимося до того, щоб совість не затьмарювалась, а розум також не був в помутнінні, не був в нечистоті. Від цього залежить стан серця. Зрозумівши це, ми тепер знаємо, що ми маємо нове серце, і нове серце ніколи більше не стане старим. Але чи маємо ми нове і чисте серце, чи тільки нове, але воно не чисте, залежить від того, як ми відносились до двох її складових, його складових – совісті і розуму. Тепер давайте перейдемо ближче до розуму. Що таке розум в новому заповіті? І як нам необхідно бачити його? В єстві людини є три складові.
Тіло, душа і дух. Що є розум в єстві людини? Фізіологічно розум – це мозок. Психологічно розум або свідомість в душі і інтуїція в духовній частині або в духовній субстанції – це знання. І так само вона дає нам розуміння. Отже, розуміння і оцінка дається нам із двох каналів завдяки мозку, який є фізіологічною частиною, із свідомості, що є душевна складова, або із інтуїції, що є духовна складова. І звідси ми знаємо, що в душевній складовій розум як складова серця дає нам відомості або свідоме розуміння тої чи іншої ситуації і її оцінки. Але ми говоримо, що в дусі існує теж знання або орган оцінки, і це інтуїція і совість. Звідси ми також черпаємо розуміння. Ми можемо розуміти щось за інтуїцією, а можемо розуміти щось за розумом. І одне, і друге – це розуміння. Ну, безумовно, між ними є дуже великий відрив в цьому розумінні і в дійсності того розуміння. Якщо ми розуміємо щось розумом або свідомістю, це один рівень розуміння. Але якщо ми інтуїтивно розуміємо ситуацію, це зовсім інший рівень розуміння або інший рівень свідомості. Людина може бути свідома через інтуїцію і свідома через розуміння. Якщо я запитаю когось, чи свідома ти того, що ти зробила? Хтось може сказати, так, я розумію, що це недобре. Це розуміння із свідомості, із душі. Але чи свідома ти того, що ти зробила з точки зору оцінки духа в інтуїції і совісті? Зазвичай такого розуміння і такого знання немає. Людина несвідома із духовного свідоцтва і із духовної частини вона не знає так, як знає про це інтуїція, совість і дух. Це різні рівні розуміння, хоча і одне, і інше дає нам можливе розуміння однієї тієї ж самої речі.
Підсумовуючи, ми фіксуємо: в тілі мозок, в душі свідомість, в дусі інтуїція. І ці складові дають можливість людині як єству, як живому творінню мати свідомість відносно того, що в ній і що зовні неї. Таким створив людину Бог. Якщо ми отримали новизну життя, а це рівень вищий від язичників, чи може віруюча людина жити безглуздо, як багато помутнілих безбожників і язичників? Так, може. Людина може жити безглуздо, і це результат бездіяльності її розуму і спустошення свідоцтва її совісті. Якщо людина не отримує ніякої свідомості із інтуїції і совісті, вона безглузда. Якщо людина не отримує розуміння навіть за мозком, за свідомістю із душі, вона безглузда. Глузд – це розуміння. Бути безглуздим – це не розуміти нічого. Чи може віруюча людина бути безглуздою? Так. Якщо серце її повністю буде затьмарене так, щоб розум не розумів того, що вона робить, говорить або що відбувається, а совість була бездіяльною і подавленою до такої ступені, щоб не мати можливості докорити і засудити це, фактично людина живе безглуздо. Так, начебто в неї немає свідомості і глузду. І віруюча людина може прийти до цього. Якщо свідомість не працює із-за бездіяльності розуму або із-за байдужості і бездіяльності, щоб приміняти свій розум або свою свідомість відносно тих чи інших речей, якщо не працює свідомість, ми можемо сказати, людина живе без знання.
Безглуздо, безсвідомо. Якщо коротко, без розпізнання, чого би то не було, без розпізнання добра і зла. Якщо людина не розпізнає добро і зло, ми можемо сказати, це безглуздя. І ми можемо сказати, що людина, яка не розпізнає добра і зла, вона опустилася на рівень безглуздя, безсвідомості, без будь-якого розуміння ні із сторони душі, як розуміння через свідоме оброблення інформації, ні через інтуїцію і совість, яка також вказує і дає знання тих чи інших речей. Отже, віруюча людина, яка допускає, щоб розум в обновленому серці затьмарювався через бездіяльність і не прикладає розумових зусиль, щоб жити свідомо, вона дійде до безглуздя. І віруюча людина, яка не прислухається до своєї совісті, ігнорує нею і інтуїцією, і тим знанням, яке інтуїтивно їй дається, вона, ігноруючи цим, теж опускається в безсвідомість, відсутність знання відносно чого би то не було. Це безглуздя. Віруюча людина може опуститися до безглуздя із-за глибокого затьмарення свого серця, тобто обох складових совісті і розуму. І якщо це довго буде тривати, ми побачимо цю людину, яка живе безглуздо. І це може бути в такій ступені, що навіть язичники так безглуздо не живуть. Але це вже інша ситуація. Причиною тому є те, що, маючи нове серце, людина не дбала, щоб воно було чисте. Маючи нове сумління, совість, вона не дбала пильнувати і зберігати її в чистоті. Маючи новий розум і нове розуміння належності положення відношення до Господа і святих, вона, ігноруючи цим, призвичаїлась просто не розпізнавати добра і зла або ігнорувати цим розпізнанням. В кінцевому результаті вона опускається до безглуздого, беззмістовного, темного життя.
як язичники, в суєті свого нечистого, суєтного розуму і в спаленій совісті, як і вони живуть. Тобто віруюча людина може відкотитися назад в таке положення. Причину тому я сказав. Нехай Господь відкриває нам це, і нехай на практиці ми побачимо, що якщо ми сьогодні опустилися до безглуздя своїх вчинків, дій і у відношенні проявляємо таке безглуздя, причиною цьому є те, що ми дозволяли своєму серцю затьмарюватись і в одній, і в іншій частині. І це показник і сигнал, що необхідно повернутися назад в обновлення розуму і очищення совісті. Нехай Господь веде нас цим новим і шляхом до назад, до повернення в належний стан і в оновлення розуму згідно його славній свідомості. Амінь.